Попри запроваджений у Франції надзвичайний стан і нічні повідомлення про закриті кордони, авіа та залізничне сполучення з країною наразі не припиняється. Але пасажирів попереджають про ймовірні затримки і посилений контроль на кордонах. Як вплинули події у Парижі на заплановані рейси до Франції з України, запитаємо у Алли Хоцянівської. Вона з нами на прямому зв'язку з аеропорту Бориспіль. А отже, скасовані рейси до Парижу сьогодні є, чи все відбувається за розкладом?
Доброго ранку, Марічко. Ну, власне, от зараз закінчилась реєстрація на другий рейс за сьогоднішній ранок до Парижу. Перший злетів у небо о 7 годині ранку, на цей має відправитись о 9 годині 45 хвилин. Жодних скасувань рейсів поки що тут не передбачається. Все працює в звичному режимі. Квитки ніхто не здавав. Ну, власне, українці не відмовлялись від своїх польотів. А тих, кого ми зустріли в аеропорту, говорять, що здебільшого вони не знали про те, що сталося сьогодні вночі в Парижі, дізнались про це від нас. Ну і, власне, через це вони не збираються скасовувати свої поїздки, адже говорять, що швидше за все загрози вже немає, якщо літати дозволено.
Настільки я знаю, літак відправляється, можливо, буде затримка. Якщо там буде небезпека, настільки я знаю, міжнародні аеропорти, вони повинні не приймати літаки.
Это уже террористы бы испортили нам <laughs> день рождения, поэтому мы рискуем. Хотя вот новости последние, что закрыли границы, я, честно говоря, еще не успела прочитать.
Вы меня просто врасплох застали, так я еще не знаю.
Утром смотрели. Ужас, что случится опять. В связи с этой миграцией, не знаю, как будут люди чувствовать себя сейчас.
Попри посилені перевірки на кордонах, транспортне сполучення з Францією не перериватиметься, так обіцяють транспортні компанії. Посилені перевірки вводяться для всіх, хто перетинає кордон у будь-яких пунктах перетину, дорогами, залізницею, морем, авіарейсами. А також компанія Air France має намір виконати всі рейси, хоча зауважу, що можуть бути також і затримки. Ну і водночас вони повідомили про те, що ті, хто придбав вже квитки, можуть їх безкоштовно обміняти. Саме йдеться про квитки, які придбані з 13 по 15 листопада. Їх обміняти можна до 22 листопада. Про це повідомляється на сайті компанії. Ну і щоправда говорять, що все ж таки чисельність рейсів буде зменшена і деякі рейси також буде скасовано. До цього також одна із американських авіакомпаній говорила про те, що вони закриють небо для своїх пасажирів, проте пізніше повідомили, що все ж таки польоти будуть відновлені. Ну і зараз посилює кордон та посилює контроль над кордоном також і сусідня Бельгія. Ось така інформація на цю хвилину, студія.
Дякую, Алла. Це була наш кореспондент Алла Хоцянівська з аеропорту Бориспіль, де триває реєстрація вже на другий рейс сьогодні до Парижа. Авіасполучення з країною попри теракти наразі зберігається.